Для початку я зачитаю Боже Слово, трошки пороздумуємо, будемо знову молитися, шукати Господа. Я зачитаю Слово Боже з двох місць. Перше з них це записано в книзі пророка Ісаї, 55 розділ і два вірша, 8 і 9. Книга пророка Ісаї, 55 розділ, 8 і 9 вірші. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. І ще одне місце, це буде друга книга Царів, 5 розділ і 11 вірш. І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце, і вилікує прокаженого. Це уривок з історії про Наамана, цього сирійського воєначальника, який був хворий, я більше скажу, і якому розказали, що є в Ізраїлі пророк, який може, або Бог через якого може вилікувати цього чоловіка. І він приходить до цього чоловіка за допомогою, і стається не так, як він собі думав. І отут уривок тільки вже з цих слів, що каже: я думав був, що він зробить отак, отак і отак. Пізніше ми до цього вернемося. Господь нам сьогодні дав прекрасний час. Ми можемо бути сьогодні перед Його лицем на цьому служінні, чути Його Слово, навчатися. Як добре, що ми цінували то. І не раз ми говоримо, я думаю, що це правильно, що якби не Господь, то ми би тут не були. Ми розуміємо часом по-своєму, що я там захотів, прийшов, приклав якісь зусилля, щоб бути на цьому зібранні, але Боже Слово каже, що Бог нас викликає бажання і дію. Тобто Бог дає нам бажання, щоб зробити якусь добру справу, в даному випадку прийти на зібрання. І Бог дає сили це зробити, і Бог дає можливість, тому що багатьох людей навіть в нашій країні зараз немає такої можливості. Ми маємо таку можливість і дякуємо за це Господу. І зараз такий час в нашій країні, я думаю, він вже раніше навіть почався. Був такий момент, коли ми, можна сказати, вже привикли до якоїсь певної стабільності, ми планували якесь своє життя. Нам в великій мірі ці плани наші, вони якось нам вдавалося їх, можливо, втілювати в життя. Те, що ми десь там забажали, нам десь получалося. Але прийшов такий час, і воно, можливо, навіть ще раніше, ніж прийшла війна, що прийшов 19 чи 20 рік, коли почалася ця пандемія. Потім плавно так воно, ці події переросли, почалося ніби ще такі якісь інші події, почалася війна. І Ми, звичайно, люди віруючі, ми маємо живого Бога, ми знаємо живого Бога, ми розуміємо, що все в нашому житті під Його контролем, ми надіємося на Нього, ми розуміємо, що люди, які не знають Бога, їм набагато важче, вони не мають на кого надіятися. А ми, люди віруючі, ми надіємося на Господа, ми розуміємо, що Він є всесильний, йому немає нічого неможливого. І я якось так задумався, що в той же час є один такий абсурд, можна сказати, що ми, маючи всемогутнього Бога, дуже часто, на жаль, але бувають моменти, що ми в ньому чомусь розчаровуємося. І здавалося б, чому так? От вроді би розуміємо, що Бог всемогутній, Він Бог, який, Бог над всіма богами, Бог Вседержитель, Бог Творець, Бог всемогутній, але розуміючи це, ми часто приходимо в якесь розчарування. І буває навіть доходить до того, що люди, розчаровуючись в Бозі, взагалі залишають і відходять від нього. І я так читав Боже Слово, так певні думки мені прийшли, що дуже часто наше розчарування в Бозі приходить тому, що коли ми просимо Бога благословіння на своє життя, то дуже часто ми не віддаємо так, в Його руки своє життя, але просячи Його благословіння, ми вже маємо в своїй голові намальований сценарій свого благословіння. Так як ми собі його намалювали, як ми собі придумали, Боже, ти благослови моє життя, але в думках своїх я вже знаю, що я би хотів отак, і отак, і так, і я по суті реально прошу, буває того, що я намалював собі в своїй голові, в своїх думках, так як би я хотів. Але коли не стається так, як я собі запланував, так як я хотів, то тоді часто приходить в наше життя розчарування. І проблема в тому, що я не віддав повністю, можна сказати, свої плани, свої мрії і влаштування свого благословенного життя я не віддав в руки Божі. Я собі просив Бога благословіння, але склав собі плани. І коли вони не збуваються, то я приходжу часто в розчарування. І оце таке одне з місць, яке я зачитав, я ще інше згадаю, про цього сирійського воєначальника. Коли він був хворий, серйозно, ніхто не міг йому допомогти, там, де він жив, в тій місцевості. І коли він почув, що для нього є надія на те, що він буде здоровий, треба тільки піти в певну місцевість до певного чоловіка, який має зв'язок з Богом, і він там получить своє зцілення. І йдучи туди, ми розуміємо вже по цих словах пізніше, які навіть зачитали, йдучи туди, я думаю, ще не прибувши до цього чоловіка, тільки вирушаючи, можливо, він вже в своїй голові склав вже план свого зцілення, план, як він має отримати ту допомогу. І він зразу це не говорить, але коли не сталося так, як він чекав, то коли сказав йому цей чоловік, каже, вихід, що йди, каже, в Йордан 7 разів окунися, каже, і будеш здоровий. Здавалося б, немає нічого складного, там, чисто, можливо, по-нашому зайти в річку, там 7 разів присісти і встати, і все, і ти будеш здоровий, то буквально, можливо, хвилина часу, може менше. Але коли він це почув, написано, розгнівався і каже, ось, каже, я подумав був. Тобто я намалював собі. Я думав, що коли я прийду, він вийде, можливо, покличе ім'я свого Бога, все так велично зробить, можливо, руки покладе на мене, і я стану здоровий. Пройде, Відбудеться щось неймовірне. Але коли він почув таку відповідь, якої він не чекав, коли він почув інший Божий план його оздоровлення, то він прийшов в таке розчарування, в розпач. Я думав, що буде інакше. Я думаю, що якби не ці його слуги, які були з ним, які би його не умовили зайти в ту річку, зроби все-таки, хіба тобі тяжко, ти ж попробуй. То якби не ці слуги, я думаю, що, можливо, пішов би в свою землю і так би не отримав те, чого хотів, не отримав того зцілення. І все би було лише тому, що він хотів так, як він собі намалював. Все лише тому, що не відбулося так, як він хотів. Але ми бачимо, коли по вмовлянню тих слуг він так зробив, то він отримав те, за чим прийшов. І навіть отримав, я думаю, набагато більше. Тому що Боже Слово каже, що Господь він нам дуже часто дає набагато більше, ніж ми просимо чи помишляємо. Наш розум людський, він обмежений, наші такі думки обмежені, дуже часто наші такі надії на Бога і плани, такі емоції, вони обмежені таким земним тим життям. Каже Боже Слово, що хто надіється на Господа тільки в цьому житті, якщо ми надіємося на Господа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від всіх людей. Дуже часто наші надії такі, вони обмежуються цим таким земними речами, земним життям. Ще інше місце я згадаю, коли ми читаємо вже по Воскресінні Ісуса Христа, учні йшли в Емаус, і вони між собою розмовляли про ті події, що сталися, і пристав до них Ісус Христос, вони його не пізнали, написано. Він їм почав питати і каже, чому ви сумні, що ви таке роздумуєте, що сталося? І вони йому розказують все, що сталося, і в кінці кінців роблять висновок, каже, ми сподівалися, що це той, що має Ізраїля визволити. Тобто вони розчаровані були тим, що не сталося так, як вони собі запланували, так, як вони собі задумали, що їхні людські такі амбіції, їхні людські такі бажання, вони були в той момент, можна сказати, повністю розбиті. Повністю були розбиті через ту смерть Ісуса Христа. Вони думали, що це все. І тоді вони розчарувалися. Хоча вони чули не раз слова Ісуса Христа ще перед Його відходом з цієї землі, перед Його смертю, перед Його розп'яттям. Вони чули багато настанов, але на той момент, коли не збулися їхні мрії, то можна сказати, от коли був похований і запечатаний гроб Ісус Христос, то можна сказати, там на той момент там були поховані, запечатані всі їхні такі надії, сподівання, вони були просто в розпачі, були просто розбиті і не знали, що робити далі. І це лише тому, що не сталося так, як вони собі захотіли. І я думаю, що можна ще багато історій згадувати з Біблії, прикладів таких, але я не буду багато згадувати. Я хотів би оці всі такі трошки Виходячи з цих моментів Божого Слова, провести такі паралелі трохи нашого життя. От ми в своєму житті зараз проходимо, хтось важчий, хтось легший, але в більшій своїй мірі такий нелегкий період проходимо. Я вже мовчу про тих людей, які там взагалі у цій зоні бойових дій, яких дуже сильно торкнулася ця війна, це все. Я от навіть говорячи про нас. До цих, можливо, військових подій, до таких, можливо, навіть цього коронавірусу, ми багато що планували в своєму житті. Ми, звичайно, розуміли, що ми християни, надіємося на Бога, Боже, благослови моє життя, але все-таки ми складали в голові свої якісь плани. От зроблю те, можливо, там піду туди, можливо, десь переїду туди, багато що планували в своєму житті. І до певного часу, можливо, нам вдавалося якось, в певній мірі з Божою допомогою якось втілювати ці всі плани в своє життя. Але коли прийшли потрясіння в нашу країну, я думаю, що у багатьох з нас, можливо, в мене в тому числі, і багатьох з нас, дуже багато наших планів, сподівань і мрій, вони просто рухнули. Теж багато з того, можливо, що ми планували собі зробити, чи кудись поїхати, переїхати, щось здобути, дуже багато цих таких планів, вони просто стали, можливо, в даний момент недосяжними. Багато в нас мрій, можливо, якісь наші вони розбиті. І ми, можливо, в розпачі, думаємо: Господи, чому так? І я собі хотів, а я думав, що так станеться. Я планував, Боже, а ти казав, що мене благословиш, а тепер я не бачу, можливо, того благословіння, не бачу, можливо, продовження свого життя благословенного, як буде далі. Я думаю, що ми дуже часто, можливо, не всі, але задаємося таким питанням: Господи, а як буде далі? Я планував благословенне, щасливе життя, я собі багато чого планував. І як важливо, щоб у такий момент ми не розчарувалися в Бозі. Щоб ми, от навіть дивлячись на ці моменти, такі випадки з історії, з життя багатьох людей, які описані в Біблії, щоб ми брали для себе такий урок, що Господь знає набагато краще, що мені потрібно. І якщо, можливо, Бог сказав, що мене благословить в моєму житті, а зараз прийшов такий момент, що я взагалі просвіту ніякого не бачу. Не впадаємо в розпач. Якщо Господь сказав благословить, значить Він благословить. Можливо, не так, як я собі задумав, але благословить набагато краще, набагато більше подасть. Тому що ми обмежені в своїх людських таких думках, а Бог він всемогутній, Бог бачить все, Бог бачить наперед, як буде краще. Я не раз в своєму житті переконувався, думаю, багато з нас, що я собі щось планував, ми планували щось, задумали, певно, якось там щось в нашому житті, певний такий випадок, можливо, якусь справу хотіли зробити, якось ми бачили своє благословіння, але воно не виходило. Але коли по певному часі Господь давав свою відповідь на певне питання, то я бачив, що воно набагато краще було, ніж я собі запланував. Я розумів, що якби сталося так, як я хотів, то було б набагато гірше, ніж так, як Господь це задумав. І я багато таких випадків в своєму житті, коли ти подивишся, обертаючись на своє життя, хоча воно ще не багато, можна сказати, років його прожито, але коли обертаючись на життя своє, дивлячись назад, то чудуюся просто, наскільки Бог веде по життю, наскільки Бог так устрояє життя і взагалі різні такі моменти до деталей, що, мабуть, ні один би, знаєте, голлівудський там сценарист не написав би такого сценарію життя, як написав його Господь. Настільки прекрасно і чудесно Господь веде і устрояє життя. І саме важливо, що ми завжди просто молячись, казали: Господи, як воля Твоя, як Ти хочеш, благослови мене так, чи веди мене так, як Ти бажаєш того. І я не раз так молюся: Боже, Ти бачиш, я хотів би оце, оце і оце, отак би так хотів в своєму житті. Якщо воно угодне Тобі, хай воно відбудеться. Але якщо воно не співпадає з Твоїми планами, то Ти це розруш і зроби так, як хочеш Ти. Воно легко, звичайно, молитися словами, але коли воно приходить в життя, трошки тяжче. Але коли ми смиряємося, коли ми дійсно віддаємося в руку Божу, і навіть якийсь тяжкий момент проходить в життя, можливо, ти смиряєшся, думаєш: Господи, я знаю, що результат цього всього, результат того, що ти робиш, він буде кращий набагато, ніж я собі міг запланувати чи придумати. Хай Бог нас благословить. Можливо, ми сьогодні розчарування якісь переходимо, якісь, можливо, розбилися якісь наші плани, амбіції, якісь наші такі мрії на благословенне життя, можливо, десь розбиті, і ми думаємо, як жити далі, як бути далі, і що буде далі, то просто покладімо надію на Господа і розуміємо, що Господь приготував для нас кожного набагато краще, ніж те, що ми собі могли тільки придумати. Господь, аби ми тільки були вірні Йому, аби ми тільки не розчаровувалися в Ньому. Прийде момент, когось раніше, когось пізніше, можливо. Знову ж таки, це все віддаваємо в руки Божі. І Бог, Він благословить так, як ніхто не може придумати. Покладаємо надію на Господа, ніколи не розчаровуємося в Ньому. Можливо, ще важчі обставини прийдуть, можливо, легше, ми не знаємо, як буде далі. Ми, звичайно, просимо про добро і благословіння, але Бог знає наперед, що буде. І що б не було, надіємося на Господа, любімо Його, служімо Йому і всьому довіряємо Йому. А зараз, склонявши наші коліна, будемо молитися.